Випадає волосся, який шампунь обрати, чи пити добавки, чи взагалі здавати аналізи, що робити? Перш за все, треба зрозуміти, що помазати, помити чимось голову – це не допоможе. Це може дати результат, але зовсім-зовсім мінімальний. Саме зараз є сезонність випадіння волосся. І якщо у вас волосся випадає десь останній місяць, до цього було все нормально, то сильно можна не хвилюватися, це може пройти само по собі, буквально там через один, максимум два місяці. А от якщо волосся випадає дуже сильно, до речі, норма десь близько ста волосинок на добу, можете заморочитися і порахувати, якщо вам це цікаво, і триває це більше одного-двох місяців, то необхідно здати аналізи. Перевіряємо їх, запам'ятовуємо і здаємо. Якщо є відхилення у аналізах, ми авжеж закриваємо дефіцити з профільним спеціалістом. Якщо відхилень у аналізах немає, то елементарно, що ви можете зробити, це перевірити реакцію саме шкіри голови на, наприклад, новий догляд чи на воду, і взагалі прослідкувати на ем, стрес у вашому житті. Якщо його забагато, намагайтеся авжеж його уникати і пропийте вітамінно-мінеральний комплекс саме для волосся.